Так, друзі, всім бобра. Сьогодні не пам'ятаю навіть вже яке липня. Ось так у нас бджоли зараз беруть воду активно. Це значить, що в нас медозбор тут закінчується. І ось відбираю потихеньку корпуса. Питали, як я відбираю. Отак беру, відбираю щіточкою. Десь тут щітка була, вже десь її положив. Така стамеска, як і щётка, странный предмет. Сначала есть, а потом його нет. Так, воно щётка моя, так. І отак порамочно відбираю. На наступний рік хочу купити воздуходуйку, якщо в цьому буде сенс. Але зараз не про це. Так, зараз всі корпуса переводяться в трьохкорпусний режим. Тут стояли рути, по два рута, до речі, з Даданів взяв по два рута медку. І що хотів сказати, да, поставив дадановський корпус. Всі потім запаковуватимуться, подивимося, сьогодні з'їздимо на поле. Чи переїжджати, чи вже й не переїжджати, не знаю. Треба якось погрузити. Контрольний вулик зараз 90 кг важить, не знаю, скільки він буде важити після того, як ми відберемо мед. Так, відбираємо десь корпус півтора, десь так, плюс-мінус. Скажіть, будь ласка, скільки будуть важити вулики в такому випадку. Так, і зараз поговоримо про роки, які провальні, які не провальні. Так, друзі, поки ви хвилинка є відпочить, хочеться поговорити про таку штуку, як провальний рік чи не провальний. Продырявилась сіточка. Постійно, кожен рік, це я не знаю, займаюсь бджолами та років, мабуть, 7, ну, точно не пам'ятаю, але суть не в тому. Ну, бджол тримаємо все життя, але суть не в тому. Про провальні роки чи не провальні роки. Скільки оце займаюсь бджолами, скільки дивлюся ютубчик про бджіл. І постійно чую від різних пасічників з самої весни. Це тільки починається весна, все, рік провальний. Дивився, помню, Андрюхи Баскевича, такі якби заголовки були. Ну, в інших, коротше, багатьох, багатьох, в кого не це, і рік провальний, рік провальний, рік провальний, все, рік провальний. І так, з року в рік, і кожен рік провальний. І качають нормально так меду, і рік провальний. І що хочеться сказати в цьому році. Я завжди так думав, та що ви ниєте, що ви ниєте. Ну, потім хлопці кажуть, рік провальний і качають нормально меду. А цей рік реально провальний. По-перше, чому так? Чому так? Тому що, по-перше, весною ріпака взагалі не було, там може було трішки-трішки. Тобто весна така якась дуже дивна була. Все почало на 2 тижні раніше зацвітати.
Ось, потім з акацією більш-менш, тобто більш-менш порадувала. Я взагалі думав, нічого не буде. Ну, можна було таке. Я думаю, о, соняшничок в цьому році посіяли різновіковий. Оце, думаю, дамо жару, цілий місяць буде медозбор, а воно поле просто вигорає за 5 днів. Щось є, да, щось є, звісно, є, але якщо я в минулому році качав енну кількість тонн, то в цьому році це буде, напевно, ну, планував в цьому році викачати 3 тони, надіявся на 4, а буде приблизно півтори, плюс-мінус, не знаю, скільки точно буде, але думаю, півтори, я думаю, буде і то, і то. Ну, а там будемо дивитися, коротше. В цьому році меду мінімум в два рази менше. Мінімум в два рази менше. Так, і от хочеться сказати, який це рік, провальний чи не провальний? Взагалі жахливий. То, що все пішло не по плану, якщо в нас медозбор починався завжди, десь приблизно починали перші соняшники розквітати, це 12 числа, то що я знаю, ми завжди з походів верталися. Поверталися з походів ми в липні місяці. Да, в липні місяці ми поверталися десь приблизно 15 числа завжди, там плюс-мінус пару днів. І завжди у нас починав цвісти соняшник. Тобто я вже приїжджав, він так починав тільки зацвітати. І цвів приблизно півтора тижні. Півтора-два тижні у нас цвів соняшник постійно, це одне поле було. А в цьому році за 5 днів все згорає, тут уже все, майже пару-пару полів осталося. Таких гектар по 10, ну, може, в сумі гектар 30. І все. Дощів нема, нічого нема, все вигорає. Тож в цьому році цей рік дійсно провальний, дійсно провальний, тому що, ну, гірше нікуди. Я думав, буде гірше, але виявляється, гірше нема куди. Ну, гірше тільки, аби все вкрали або не було взагалі нічого. Ну, хоч маємо, що маємо. Другого нічого не буде. Ну, все одно пакети собираюсь купляти. Так що, до речі, по поводу італьянки, гарненька бджола, не знаю, як в роботі ще, як в зимівлі, але мені сподобалося. Я брав Стецюка, от з одної проблема була, не сіяла, він сказав, прийшли адресу, ми тобі вишлемо, ще нічого я йому не казав. Нічого не це, я кажу, порахую, ну, поки що нема время в мене куди її садити, нема время гратися, ну, отак от. По медозбору дуже все сильно, сильно, сильно сумно.
Да. Ну нічого, все буде добре. Буде наступний рік, будемо працювати, все буде чудово. Так, друзяшки, трошки перепочив, піду вип'ю водички. І буду далі відбирати. Осталось 5 вуликів. Потім погрузимо все на прицепчик. Грузю все на платформу, грузив, а зараз взяв в тренера прицепчик одноосний. Там треба погрузити 10-12 корпусів, думаю, він потягне. І будемо вдома откачуватися. Дома набагато зручніше, ніж у полі. Так що, все, ребзі, всім бобра.